Попри те, що календар невпинно веде нас до літа, небо готує свої сюрпризи – дощі, хмари, вітер і трохи сонця. Розповідаю, якою буде погода по регіонах 8 травня, аби ви змогли все запланувати заздалегідь. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Очікується мінлива хмарність, переважно хмарно, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 14 градусів, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде хмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 18 градусів, а вночі буде плюс 11. Очікується суцільна хмарність. Опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ.
До речі, друзі, якщо вам подобається наш формат прогнозів, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з близькими. Нехай ніхто не потрапить під несподіваний дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься похмура погода з можливістю невеликого дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується суцільна хмарність. Без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо вкриється хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, 8 травня виявиться дещо прохолодним, але загалом стабільним. Хоч дощі пройдуть лише локально, варто взяти до уваги щільну хмарність і вітер. Бережіть себе та будьте в курсі прогнозів разом з нами. До зустрічі в наступному прогнозі.